О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Ворнери анонсували Batman Arkham Shadow для віарних шоломів Цукерберга. Релізнутись обіцяють до кінця цього року. А більше подробиць розкажуть сьомого червня на Summer Game Fest.
Нащо?
Тому що ви не йдете до них.
Я не маю часу на таке.
Ситуація серйозна, Брюс.
Передплатникам P S Plus цього місяця роздаватимуть E A Sports F C двадцять чотири, Ghost Runner два, Tunic, а також Destiny два Lightfall. Всі ці проєкти можна буде додати до своєї бібліотеки вже сьомого травня.
Е, це все? Усе?
Ghost of Tsushima шістнадцятого травня релізиться на П К, тож розробники апдейтнули і консольну версію, аби та підтримувала кросплейну мережеву гру в режимі Legends.
Хочеш зі мною? Давай.
Трьохгодинна демка загону самогубців вбити Лігу справедливості стала доступна передплатникам P S Plus Deluxe.
Часу обмаль.
Завдання для крутих.
Найуспішнішим Fallout є мобільний Fallout Shelter.
Як несподівано.
А після буму, що породив серіал, і його прибутки також значно підскочили.
Лише подумай.
До речі, в другому сезоні серіалу кінороби офіційно підтвердили появу кіхтей смерті, от вміють же спойлерити чортяки навіть краще за мене.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Не повірите! Новий патч для Starfield, що планують випустити п'ятнадцятого травня, має додати до гри режим продуктивності для консолей, який дозволить насолодитися грою в шістдесят кадрів. На П К то вони і так були, а от на консолях з цим трабли. Тож Xbox Series X тепер тягне в шістдесят F P S, а от власники коробки S S сумують. Також подейкують, що в грі з'явиться транспорт, проте невідомо, чи буде це в цьому, чи одному із наступних оновлень.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Розробники другого Hellblade пообіцяли постити щоденно якийсь контент про гру аж до дня виходу.
І так десь два тижні.
Фрогверси у Твіттері поділились трьома новими концепт-артами Sinking City. Один із них можна було помітити в їх соцмережах і до того, тільки в гіршій якості. А от тепер це, як то кажуть, high resolution.
Як же це красиво.
До теми. Хочу нагадати про обговорення з приводу додавання до гри українського озвучення, яке ви можете підтримати за посиланням. Ну або ж власноруч понаписувати розробникам у соцмережі. І сподіваюсь, ми таки зможемо почути цю гру українською.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тому прощавайте, я ні про що не шкодую. І т д, і т п.